Стій, будь ласка, зупинись, додивись мене до кінця, це дуже важливо. Хлопці, 80-та бригада, штурмовики, Сумський напрямок, дуже потребують нашої з вами допомоги. До закінчення збору залишилося 50 тисяч гривень. Тому я зараз шукаю 500 українців по 100 гривень, які зможуть допомогти дозакрити збір котикам на Суми, на пікап. В черзі стоїть дуже багато хлопаків, які з Донецького, Запорізького, Херсонського, Харківського, Сумського напрямку. І поки ми з вами цей збір збирали, вже прорвали Дніпропетровську область. Вже зайшли в Дніпропетровську область. І напрямок автоматично змінився з Донецького на Дніпропетровський. Люди, не чекайте, допомагайте, донатьте, відправляйте посилочки, робіть репости, коментарі. Все це допоможе нашим захисникам. Реквізити в шапці профілю є Приват, є Моно, є PayPal. Ваші 100 гривень сьогодні врятують багато життів. На жаль, за цей період, який ми зараз збираємо хлопцям на 80-ту, в нас багато втрат на Покровському напрямку, тому що там пекло. І поки ми чекаємо, вирішуємо, донатити чи ні, хлопці гинуть, і діти вже не бачать своїх татусів вдома. Дякую всім за увагу, дякую всім за перегляд даного відео. Вірю в свідомих українців. І ми разом з вами закриємо швиденько збір. Дякую всім. Бережіть себе.